Французький автовиробник Peugeot ще під час презентації оновленого триста вісім пообіцяв не піднімати ціну після рестайлінгу і, що приємно, свого слова дотримався. Тож зараз бренд офіційно запускає продажі оновленої моделі в країнах Західної Європи, пропонуючи клієнтам одразу два формати кузова – хетчбек та універсал. Зовні Peugeot триста вісім освіжився доволі помітно. Фірмова решітка радіатора отримала більш виразний малюнок, а оптика – сучасний світлодіодний підпис, який добре впізнається навіть здалеку. У салоні відчувається робота над деталями, матеріали стали приємнішими, мультимедіа – швидшою та стабільнішою, а ергономіка водійського місця кращою. Ще одна сильна сторона оновлених моделей – велика лінійка силових установок. Для покупців доступні дизельні мотори, гібриди й повністю електрична версія. Іншими словами, кожен може підібрати те, що відповідає його стилю життя та бюджету. І якщо Peugeot все ж таки залишив старі ціни, то саме час розібратися, що ж нового пропонують оновлені моделі та чи справді вони стали цікавішими, не ставши при цьому дорожчими. Оскільки перед нами рестайлінг, габарити залишилися колишніми. Ширина і висота у обох моделей однакові – тисяча вісімсот п'ятдесят два та тисяча чотириста сорок чотири міліметри відповідно. Довжина ж залежить від типу кузова. Універсал тягнеться на чотири тисячі шістсот тридцять шість міліметрів при колісній базі дві тисячі сімсот тридцять два, а хетчбек трохи компактніший – чотири тисячі триста шістдесят два міліметри, і колісна база тут дві тисячі шістсот сімдесят п'ять. Кліренс теж відрізняється. У хетчбека сто сорок міліметрів, а в універсала сто сорок п'ять. Що ж до зовнішніх змін. Тут автовиробник постарався освіжити образ без радикальних експериментів. Масивні ікла денних ходових вогнів тепер у минулому. Замість них з'явилися три тонкі смужки, що нагадують сліди кігтів. Вони гармонійно поєднані з новою безрамковою решіткою радіатора, тож передня частина виглядає більш зібраною і сучасною. Основні фари переїхали нижче і тепер майстерно сховані в оформленні бампера. Поруч із ними розташовані і нові повітроводи, які спрямовують потік повітря всередину колісних арок. Ще один цікавий штрих. Уперше емблема французької марки на носі отримала підсвітку, а ще за нею виробник сховав радар допоміжних систем.
Ззаду змін менше. Фірмові потрійні сліди кігтів тепер є у всіх версій без винятку. Раніше це було привілеєм більш дорогих комплектацій. Хром із бампера зник, через що корма стала трохи стриманішою. До палітри кольорів кузова додали новий відтінок синього, а також запропонували свіжий дизайн коліс у варіантах на сімнадцять та вісімнадцять дюймів. Французький автовиробник каже, що амортизатори та підвіску переналаштували, покращивши гасіння вібрацій, щоб поїздки стали комфортнішими. При цьому триста вісім зберігає звичну схему. Спереду – незалежна підвіска Макферсон, а ззаду – напівзалежна балка кручення. Окрім оновленого дизайну, увага в новому Peugeot приділена і моторній лінійці. З технічного боку у триста вісім оновилися плагін-гібридна і повністю електрична версія. Обидва варіанти отримали акумулятори збільшеної ємності, щоб проїхати більше кілометрів без підзарядки. Плагін-гібрид доступний для замовлення в країнах Західної Європи від сорока тисяч євро за хетчбек та від сорока однієї тисячі трьохсот євро за універсал. Під капотом один і шестилітровий турбобензиновий двигун на сто п'ятдесят сил у парі з електромотором на сто двадцять п'ять сил. Разом це дає сто дев'яносто п'ять сил і триста ньютон метр крутного моменту, які передаються на передні колеса через семиступеневу коробку з подвійним зчепленням. Акумулятор збільшений до сімнадцяти і двох кіловат годин і знаходиться в днищі кузова. Він дозволяє проїхати до вісімдесяти п'яти кілометрів на електротязі, що на двадцять кілометрів більше, ніж раніше. Заряджання через семи і чотирьох кіловатний пристрій займе приблизно дві години. Якщо батарею розряджено, середня витрата палива – п'ять і дев'ять літрів на сто кілометрів. Розгін до сотні обох версій – сім і шість секунд, а максимальна швидкість – двісті двадцять п'ять кілометрів на годину. Електрична ж версія отримала акумулятор на п'ятдесят вісім і три кіловат-години, що дає офіційний запас ходу до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, на тридцять сім кілометрів більше, ніж у попередньої моделі. Потужність мотора – сто п'ятдесят шість сил, крутний момент – двісті сімдесят ньютон-метр. Максимальна швидкість обмежена на сто сімдесят кілометрів на годину, а розгін до сотні займає дев'ять і вісім або десять секунд, залежно від кузова. У стандартній комплектації встановлено трифазний зарядний пристрій на одинадцять кіловат. На станції швидкої зарядки з потужністю сто кіловат батарею можна поповнити з двадцяти до вісімдесяти відсотків приблизно за тридцять дві хвилини. Серед інших корисних функцій – рекуперативне гальмування та двонаправлена зарядка, яка дозволяє живити зовнішні прилади прямо від машини. Електричний і триста вісім стартує від сорока двох з половиною тисяч євро за хетчбек та від сорока трьох з половиною за універсал.
Базовою пропозицією залишається бензиновий мотор, який виробник комбінує із сорокавосьмивольтовою технологією м'якого гібрида та переднім приводом. Це знайомий один і двохлітровий трициліндровий агрегат на сто сорок п'ять сил і двісті тридцять ньютон-метр, який працює в парі з шестиступеневою роботизованою коробкою з подвійним зчепленням. Невеликий електромотор на двадцять вісім сил допомагає при старті і в міських ритмах, додаючи тягу там, де вона потрібна найбільше. Peugeot стверджує, що в місті до половини коротких поїздок можна проїхати лише на електротязі. Заслуга невеликого акумулятора майже на одну кіловат-годину, який заховали під сидінням переднього пасажира. Середня витрата бензину – чотири і дев'ять літрів на сто кілометрів. У плані динаміки все доволі передбачувано. Хетчбек набирає сотню за дев'ять секунд, універсал – за дев'ять і три секунди. Максимальна швидкість обох моделей – двісті десять кілометрів на годину. Стартова ціна м'якого гібрида в Західній Європі трохи більше тридцяти чотирьох тисяч євро для хетчбека і приблизно на тисячу євро більше для універсала. Попри курс на електрифікацію, дизельний двигун у триста вісім все ж залишиться. Автовиробник не відмовляється від свого півторалітрового чотирициліндрового мотора на сто тридцять сил і триста ньютон-метр, який комплектується восьмиступеневим автоматом. Середня витрата за паспортом – п'ять літрів на сто кілометрів. У хетчбека розгін до ста кілометрів на годину займає десять і шість секунд, в універсала – десять і дев'ять. Максимальна швидкість традиційно обмежена на рівні двісті десять кілометрів на годину. Щоправда, дизельна модифікація з'явиться трохи пізніше, вже наступного року, і коштуватиме від тридцяти п'яти тисяч чотирьохсот євро. На тлі зовнішнього оновлення інтер'єр Peugeot триста вісім отримав точкові оновлення. Збереглася звична архітектура передньої панелі iCockpit, припіднятий дисплей приладів та вбудований у центральну консоль десятидюймовий екран медіасистеми. Але сам інтерфейс став сучаснішим, тепер із тривимірною графікою. Також є опціональний проєкційний дисплей на лобове скло. Клавіші швидкого доступу iToggles під сенсорним екраном залишилися без змін. Їх зручно налаштовувати під себе. Можна одразу вмикати кондиціонер, телефон, радіо, навігацію та інші функції. Серед практичних фішок – бездротова зарядка для смартфонів на п'ятнадцять ват, восьмиколірне підсвічування та оновлена стандартна аудіосистема Focal з шістьма динаміками.
Нові передні сидіння тепер у спортивному стилі, з ергономічною сертифікацією, електроприводом, підігрівом та функцією масажу. Щоправда, все це доступно лише у топових комплектаціях. Там же можна знайти обробку з алькантари з алюмінієвими вставками, контурне підсвічування, систему контролю якості повітря і преміальну аудіосистему Focal на шістсот дев'яносто ват з десятьма динаміками і дванадцятиканальним посиленням. Також топові версії пропонують, окрім стандартних помічників, розширений пакет допомоги водієві, передні та задні парктроніки, ейч ді-камеру заднього виду, систему кругового огляду, а також додаткові функції безпеки, попередження про перехресний рух ззаду, адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go, контроль сліпих зон і утримання смуги руху. Що ж до практичності, у салоні оновленого авто передбачено безліч корисних дрібниць, що полегшують щоденну експлуатацію: місткі кишені дверей, кілька центральних відсіків для зберігання речей, а також різні додаткові кишені. Стандартно передбачено бездротове дублювання екрану смартфона та чотири порти ю ес бі сі, по два спереду та ззаду. Через коротку колісну базу триста вісім не можна віднести до найпросторіших автомобілів у другому ряду. Багажник гібридного хетчбека вміщує чотириста дванадцять літрів, але у плагін-гібридній версії простір скорочується до трьохсот чотирнадцяти літрів. Електричний триста вісім знаходиться приблизно посередині з об'ємом триста шістдесят один літр. Якщо ж потрібний більший багажник, універсал пропонує від чотирьохсот шістдесяти семи літрів у плагін-гібриді до шестисот у м'яко-гібридній версії. Якщо вам сподобався наш огляд, ставте вподобайку і обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ми завжди слідкуємо за новими трендами у світі автомобілів і готові ділитися з вами найсвіжішими новинками, тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх цікавих подій. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.